Порядок, поїхали.
Лідери добровольчих батальйонів, так?
І, звичайно, ми вимагаємо, щоб принаймні в двох, в трьох областях, це Крим, це Луганськ і це Донецьк, був введений надзвичайний стан.
Ми хочемо, щоб постачанням АТО займалися добровольці, які це роблять безкоштовно, за свої гроші і за ідею, так?
Щоб війна, війна називалася війною.
Ми проводимо зараз мирну акцію.
Не треба е, обдурювати себе, не треба оця страусина політика.
Будь ласка, ви будете бачити якихось п'яних чи якихось неадекватних, підходьте, відводьте їх в
Слава Україні!
Героям слава!
сторону, які будуть закликати до якихось ідіотських дій.
Дякую, Василь. Спасибо. Як завжди, коротко і внятно. Це був Василь Врадіївський, як ми його називаємо посеред себе, е, е, учасник Врадіївської ходи, засновник цього руху в Україні.
Тому е- ми тут маємо добитися результату. Нас не цікавить просто побити комусь морду чи зламати паркан. Ми хочемо боротися за нашу країну.
Дякуємо тобі, Василь.
Спасибі.
Ми повинні це зрозуміти. Ми, ми повинні змусити владу працювати на український народ. Це наша пряма тут робота, наше пряме завдання. Тому тут ми повинні стояти до перемоги. Ще раз хочу наголосити: разом і до кінця! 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 Разом і до кінця!
Разом до перемоги!
Слава Україні! Я вам щиро вдячний, київляни, що ви не забули за нас. Я тут дев'ятий місяць і ніяк додому не можу поїхати свою рідню побачити. Бо я чувствую, що там в Росії вони йдуть. Як подивився на той ансамбль, як то говориться, праздник танків, що їдуть по Майдану. Мені в душі все перевернулось. Я не поїду, а треба буде, я поїду в Донецьк. І там буду воювати, як зеками гнали. Так і буде там гнати. Буде того Путіна, що пір'я буде сипати. Слава Україні! Володимир Андрійович, Львів!
Громада, є така пропозиція. Нам, так як кожного дня, я не знаю, як буде збирати тисячні мітинги, більш, мені здається, має бути така конструктивна співпраця з владою.
Ігор Тополя.
Ми створюємо робочу групу, в яку входить Від батальйонів таких самих, тих, які в бойових діях зараз, по одному представнику. Можуть бути а як бійці батальйонів, так і ті, кому батальйони доручили від них бути. Це орієнтовно десь п'ять-шість чоловік. Потім від волонтерів кілька чоловік, самі відомі такі волонтерські групи, яких проблеми деколи щось провести через кордон для, для армії, від, починаючи від тої ж форми і закінчуючи снайперськими прицілами і всім іншим. Потім від, від відставного якогось міністра, від Міністерства внутрішніх справ, тому що є батальйони, які підпорядковуються Міністерству внутрішніх справ, когось полковника, який, з яким можна було би так само ці питання вирішувати. Що хлопцям потрібно, щоб він міг так само виходити на міністра внутрішніх справ. <clears throat> Так само десь на рівні полковника, генерала відставного Міністерства оборони, який би міг виходити чи на Галатея, чи на його заступників, коли є такі питання, як хлопці в оточенні, поранених вивезти, зброї, де боєприпасів не вистачає. Тобто десь орієнтовно таких десять чоловік, і цю групу представити голові адміністрації президента. Вони повинні з цією групою щоденно контактувати, зустрічатись. Наші пропозиції по кадрових питаннях, де який генерал чи полковник недостойний бути командиром тої частини, де потрібні заміни, де яка ситуація з медичною, медикаментами, де яка проблема є з продуктами, з іншими питаннями. І вони, коли вони будуть з нами співпрацювати, ясно, що ми будемо їх бачити, що влада з нами. Якщо буде все ж таки повне ігнорування, тоді будемо ставити питання про відставки чи міністра якогось, чи когось з Ради національної безпеки і оборони. Так як президент сьогодні є, можна сказати, єдиною легітимною владою і гарантом Конституції, я думаю, він повинен нас почути і він повинен з нами співпрацювати. Так, громада?
Так.
Тому пропозиція, якщо є хтось від батальйонів, від волонтерів, може є якісь відставні офіцери Міністерства внутрішніх справ або оборони, чи Служби безпеки України, підійдіть сюди там до мене, до Юрка, і будемо так цю групу створювати. Дякую за увагу.
Друзі, доброго дня. Мене звати Дмитро, мій старший брат вже шостий місяць знаходиться в зоні АТО.
Она больная на голову, не трогайте больную на голову.
Так не трогай, смотри.
Частину, яка знаходиться під Львовом,
А знаешь, сейчас картинка какая?
Ну а что, что делать?
Яворів.
Ну а что делать?
Вони вже шостий місяць
А картинка будет, что вы дурак, я дурак и все остальные дураки.
Ну так это, так оно же и есть.
практично без ніякої допомоги.
А надо беспокоиться.
Сьогодні я прочитав в СМІ, що інформацію, вони вийшли з
Информационная война еще знаете какая? Беспокойтесь, очень хорошо. Здесь важнее, чем о чем что-то еще беспокоиться.
Мы в курсе.
обстрілу, в них Дуже багато є поранених, дуже багато є е, розбитої техніки і, на жаль, дуже багато є жертв.
Знаете, как я как они показывают?
Тобто хочеться, е, щоб не лише було почуто од- одного якогось батальйона, а щоб наша е, завзята
Да кто на нее будет смотреть, я вас прошу.